І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий Crash Test Drive у джі ті ей чотири. І сьогодні у нас у Crash Test Drive буде ось такий Moskvich чотириста дванадцять ес ен версія десять. Ось такий Москвич. У нас був такий майже, але там було е, трошки інше. Трошки інша назва. Але ось такий Москвич. Але той Москвич, ну, який був, він ще не був на каналі. Цей перший буде на каналі. Ладно, давайте подивимось. Ось такий Москвич. Непоганий. Ось такі фари. До речі, поворотники є. Номер, я так розумію, спортивний. Колеса бачимо. Ну, звичайний чотириста дванадцятий Москвич. чотириста дванадцятий, так. Задні фари, до речі. Ну, непоганий. Такий Москвич був у, у мого родича, до речі. І, до речі, такого ж кольору був. Бачимо, так, салон. Що там? Ну, спідометр бачимо там. До речі, магнітола є? Мабуть, є. Так, є. Ладно, давайте відкриємо двигун. Але зараз ми проїдемось трошки. Ну, непогано їздить, непогано. Ладно, відкриваємо капот та багажник. Подивимось на, на двигун. І так, ми відкрили капот. Ну, двигун непоганий, до речі, непоганий. Так, я так розумію, це акумулятор. Так, бочки ось тут. З цієї сторони, так. Капот, до речі, відкрився дуже добре. Майже. Так, що тут у нас ще є? Ну, тут нічого немає.
Такий ось москвич. Ладно, давайте переходити до краш-тест-драйву. І так, зараз ми впадемо на ось такому червоному москвичі. І зараз ми будемо падати. Полетіли. Ми летимо. Гра трошки підлагує, так. Гра трошки підлагує. Летимо. Ух, непогано. Підвіскою, до речі, вдарились. Летимо. Ми, ми продовжуємо летіти. Так, гра підлагує. Я вибачаюсь дуже. Але... Ух, лобовухою, лобовухою, так. Ух. Я вибачаюсь, гра підлагує трошки. Народ. Народ. Він не їде, до речі, ви бачите? Але назад він їде трошки. Тепер і назад він не їде. Усе. Ми його розбили, ми його розбили вщент, ви бачите. Які пошкодження у нього. Його пом'яло дуже добре. Народ. Дуже круто, дуже. Мужик. Тобі допомогти? Я можу допомогти. Давай. Давай я тобі допоможу. Усе. А, ти жіночка? Вибачаюсь. Усе. Я допоміг. Ну, ви бачите. Ладно, давайте ми його ще раз розіб'ємо. Ну, дуже круто. Це перший раз, мабуть, у мене у Crash Test Drive машина розбилась з першого разу до такого стану. Ви бачите, що не їде. Ладно, давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому блакитному москвичі чотириста дванадцятому. І давайте падати. Ми летимо. Усе. Ух. Кришею. І капот, до речі, трошки пом'явся. Так. Летимо, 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 летимо. І... Ну, що я можу сказати? Ну, ви бачите. До речі, він їде, але трошки їде. Заднє колесо зажато, але він трошки на ходу. Так. Перший раз було Непогано. І в цей раз непогано, ви бачите, у якому він стані. Це просто можна його здати на, на металолом і все. Як вважаєте, хто б вижив? Ну, ззаду ніхто б не вижив, це стовідсотково, ну, з правої сторони, ніхто б не вижив. Ніко, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. І, і пасажир за Ніко б вижив. Тому що вціліла сторона, яка у Ніко. Ліва сторона. Хоча спереду не вціліло. Ладно, давайте ми його ще раз скинемо. Дуже непогана модель цього москвича. Дуже непогано. Мені подобаються пошкодження. І зараз ми впадемо на ось такому чорному москвичі чотириста дванадцять. І давайте падати. Полетіли. І ми летимо. Ух. Лобовухою. Ну, передом, передом. Передом вдарились. Так, передком. Передом вдарились. Летимо, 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 летимо. І зараз. Ух. Лобовуха. Ну, що я можу сказати? Що я можу сказати? Дуейн, потім передзвоню. У мене тут краш-тест-драйв. Ну, що я можу сказати? Непогано. Так, колесо зажато. Ліве. Але він на ходу. У нас лобовуха. Перед постраждав. Зад не постраждав. Так, зад не постраждав. Лише перед. Непогані пошкодження. Давайте ми його ще раз скинемо. Ну що ж, давайте ми його скинемо. Ось такий зелений москвич. І давайте. Летимо, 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 летимо. Ух. Ну, не долетіло. А, усе, летимо. Ну, давайте ми його ще раз скинемо. Не будемо навіть лагодити. Летимо, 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 летимо. І ми летимо, летимо. І... Ух.
My mistake.
Ну, що я можу сказати?
Start, please.
Він, до речі, заглох. Давайте.
Ми...
Start!
О!
Alex, that you? Why don't you and me go do something?
Давай.
Oh, you've decided to call, have you?
Вибачаюсь. Він на ходу, до речі. Але пом'явся непогано. За нами поліція, до речі. Якщо нас вб'ють, вибачаюсь. Хлопці, ви, ви мене не доженете.
Please exit the vehicle and place your hands on the roof. Okay, I got him in my sights.
Ладно, давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому білому Москвичі чотириста дванадцятому. І давайте падати. І ми летимо. Ух. Кришею. І, до речі, передом, передом. Ух. Ух, зараз буде смачно. Ух. Ну, що я можу сказати? Він на ходу. Що у нас побилось? Ну, перед. Більш ліва, тобто права сторона. Більш права сторона. Ззаду що у нас? Ну, багажник. Багажник майже вщент. Люди, ну, ті, хто б сидів позаду, не вижили б, це сто відсотків. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому оранжевому Москвичі чотириста дванадцятому, але ми не самі. Ми з телохранителем, він там сидить. Він гнутий якийсь. Ладно, давайте скидувати. І ми летимо. Ну, впали. Ладно. Пошкодження непогані. Ладно. Давайте ми його... Давайте ми цього... Цього телохранителя підпалимо. Усе, давай. Гори.
Усе. Ладно, народ. Кому сподобався цей краш-тест драйв, підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки. Пишіть коментарі, усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей москвич буде в описанні під відео. Удачі!